Хто з вас хоче поринути у світ краси і неповторності, тепла, сонця та екзотики? Туди, де мрії стають реальністю, а бажання дійсністю. Туристична агенція «ТурА» пропонує незабутній відпочинок на кращих курортах світу.
Цього року пропонується надзвичайно велика кількість країн і напрямків, яка задовольнить всі потреби наших клієнтів. Перш за все, є велика кількість турів як для сімейного відпочинку, відпочинку з дітками, так і для більш романтичного, усамітненого відпочинку, також і для активного молодіжного напрямку. Важливим моментом являється і те, що цього року пропонуються всі ці країни і напрямки безпосередньо вильотом і виїздом із західного регіону, а саме із міста Львова, Івано-Франківська і з Калуша, що значно скорочує сили і витрати наших клієнтів. Почнемо, перш за все, із країни Туреччини, яка стабільно посідає одне із провідних місць для вибору серед наших глядачів. Це пов'язано перш за все із тим, що це є один із найкращих виборів для сімейного і молодіжного відпочинку. І, крім того, пропонуються тури за досить доступну ціну. Також актуальним, як завжди, залишається Єгипет, де ви можете цілорічно відпочивати на берегах Червоного моря. Крім того, зі Львова пропонується така країна, як Греція, де ви можете обирати тур як на материковій частині, так і на острів Крит. Ця країна вже вабить своєю історією, своєю природою і своїм відпочинком з європейським сервісом. Крім того, туристи наші мають на вибір ще й такі країни, як Чорногорія і Хорватія, і вже безпосередньо відпочинок на Адріатичному морі. Тут вони можуть вибирати як авіа, так і автобусні тури.
А для економних ТурА пропонує особливий відпочинок на чудові піщані береги Болгарії. Тут перебування однієї людини в один день від п'яти до семи євро.
Крім того, зараз великою популярністю користується така країна, як Болгарія. Це перш за все зв'язано із доступністю цього напрямку, які можуть собі дозволити всі бажаючі відпочивати.
Ціна тут коливається від п'яти, семи, десяти євро для одного на один день перебування. І за такі невеликі кошти ви отримаєте відпочинок в європейській країні на чудових піщаних пляжах Чорного моря. Крім того, ми пропонуємо ці тури до Болгарії, автобусні тури безпосередньо виїздом із міста Калуша. Отже, як бачите, є справді велика кількість турів і напрямків для різного відпочинку. Ми пропонуємо як економ-бюджетні тури, так і відпочинок для найбільш вимогливих і вибагливих наших туристів.
Туристична агенція заохочує вас до системи раннього бронювання. Чим раніше ви оберете свій тур, тим більша знижка на вас чекає.
На рахунок того, коли безпосередньо краще вибирати свій тур, це вже залежить індивідуально від кожного туриста. Але ми е, хочемо сказати про такий принцип, як система раннього бронювання, яка полягає в тому, що чим раніше ви купляєте свій тур, тим більше діє знижка, яка може коливатися від сорока до десяти відсотків. Відповідно, ми всім вам рекомендуємо е, планувати свою відпустку якнайшвидше.
Тож запрошуємо відвідати туристичну агенцію «ТурА», яка гарантує відпочинок для найвимогливіших та найвибагливіших туристів. Адже саме тут вам допоможуть і порадять кваліфіковані менеджери у виборі найкращого відпочинку.
Шановні туристи, заходьте до нас в туристичну агенцію «ТурА» на філіжаночку кави, і наш ерудований та досвідчений менеджер порадить і підбере вам найкращі варіанти відпочинку.
Туристична агенція чекає на вас щоденно, крім неділі, з десятої до вісімнадцятої години за адресою вулиця Богдана Хмельницького, один А, торговий центр «Ягідка». Тож не баріться, поспішайте, про відпочинок свій подбайте.